Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні чотирнадцяте вересня і на моєму городі достигла гібридна форма Андрій п'ятдесят три. Це вже, вже друге плодоношення, тому вирішив зробити висновки. І так почнемо. Запилення ставлю плюс, форма запилюється чудово, квітка обоєпола, грони рихлі, гарної конічної форми. Другий колір теж плюс, він ринковий, рожевий, фіолет не переходить. Тріск. З цим теж все добре, форма в моїх умовах не тріщить. В мене на каналі є відео, де я показував форму після дощу та порівнював з Анютою. По висновкам цього року я всю свою Анюту перещіпляю на Андрій п'ятдесят три. Догляд. Ставлю плюс, ніяких проблем з цією формою немає. Гребіння ніжка не перегинається, пасинкоутворювання помірне. Захворювання плюс. При стандартних хімічних обробках хвороб не було. Врожайність однозначно плюс, видає по два суцвіття на кожному пагоні. Тут я залишив майже всюди по одному, бо кущик молодий. Термін визрівання цієї форми на рівні рубінового юбілея десь на тиждень раніше Анюти, в моїх умовах. Для багатьох це буде мінус, як і для мене. Ціна зараз на ринку занизька, але хто вирощує для себе, то підійде. Ягода висить на кущу довго, тому можна їсти виноград до морозів. До речі, про смак. Ставлю плюс. Ягода смачна, без терпкості, з приємним м'яким мускатом та хрусткою м'якотью. Сила росту. Форма показує себе як, не показує себе як дуже сильно росла, їй потрібен час, щоб розігнатись. У мене є корневласних два кущі, там спостерігається виражена полярність. Пробував різати на десять-дванадцять бруньок, пагони товсті ростуть тільки в кінці рукава, а на початку не тягне. А от на прищепі, на Анюті все добре, сила росту показує хорошу, все тягне.
А так.
Зараз буду різати на ринок і покажу форму на вагах. Ось так виглядає в ящику Андрій п'ятдесят три. Ось типова грона його. Зараз зважимо. Кіло сто. Десь так, такі грони. Буває по дві видає, ну такий грон дві, звісно, ніхто не ложить, не, не залишає. Ось типова ягода його. Це не сама велика, це десь середня. Ще зважимо.
Практично дев'ятнадцять грамів. В общем, шістнадцять-двадцять грамів ягодка на Андрії п'ятдесят три. Ну і ось по підсумку ми маємо вісім із десяти. І пам'ятайте, ідеальних сортів не буває, бувають погано вивчені. Дякую за перегляд. До побачення.